Того, дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року письмово повідомив відповідному клопотанню номер справи, до якої години я маю знаходитися. Я наразі знаходжуся на Хрещатику сорок два А в коридорі, відповідно суду. Зрозуміло, що ніяких умов для того, щоб я міг працювати, наразі ну, просто не дотримується. Тому е, залишаю на розсуд суду вирішення питання щодо моєї неявки. Е, я зможу прибути в залу судового засідання протягом найближчого часу, який буде потрібен мені для того, щоб я зміг дістатися. В таких умовах наразі я вийшов на зв'язок тільки виходячи з дуже великої поваги, це абсолютно відверто кажу, до колегії та інших учасників.
Микола Михайлович, якщо ми вам, ми попросимо, щоб вам там якийсь кабінет виділили.
Але в таких умовах,
Бо ви зараз, там, я знаю, затори, там купа, багато людей приїхало з іноземців на річницю, там затори.
ну, ваша честь,
Ви зараз будете їхати до нас годину ще. І ми, а потім через цю годину почнеться, не дай Боже, в Одесі тривога. І ми знов нічого не буде. А вна...
ваша честь, я з усією повагою, я зараз до найближчого судового розпорядника з цього приводу звернуся, що
Та ми зараз також спробуємо. Вже наш розпорядник зараз дасть, е, попросить когось, зараз дві хвилини зробимо перерву, поки вам там знайдуть якийсь зал.